Міськради звинувачують місцевих жителів у всьому.
Нема закону про децентралізацію, на Сабарів не розповсюджується взагалі, да? Конечно, він сам же ж пристав. Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть!
Робимо, благоустрій робимо, пускаємо туди маршрутки, буде так само їхати, як і сюди. Я розумію, що некоторим сюди ближче. Я тут живу, мені теж було б, щоб мені ближче ходити. Но я думаю за екологію, це не тільки нам. Для вас буде екологія, для ваших дітей.
Фермери кажуть, як доходить до діла,
Чекайте, ну скільки вже колотиться за
прорахували всі землі, ніхто не погоджується. Ви вінничани
Хорошо, щоб цієї землі не було. Ви
на 15 років.
Дивіться, щоб цієї землі.
А потім що буде? А що потім буде?
Як виход ми би знайшли, ну знайшли, все одно знайшли. Просто, ну чому так воно стало гостро? Я, в принципі, не розумію.
Ми всі грамотні люди, ми розуміємо, що це буде катастрофа. Нам вже дзвонять із Миколаєва, із Одеси.
Хай собі розбираються в Миколаєві і в Одесі.
Я розумію.
У них так само проблеми такі, не більші, ніж наші.
Я це все прекрасно розумію. Наш город проти тих всіх – це Європа. Це дійсно так, я їздю кругом. Це і сьогодні в цій Європі в центрі поставити кладбище на граніті, де біжать сточні води, і сюди будуть трупні яди.
Нема ніякого трупного яду.
Ну як нема, людина гниє.
Ну нема трупного яду, це тільки розмова. Да. Ну, я не знаю, яка ширина тунелю.
4,5 метри.
Земля.
Гранітні зроблено тунель.
В цій території, в санітарній зоні люди не є. По проекту поїхали подивимося.
15 метрів. По проекту записано 15 метрів. Я ваш проект.
15 метрів, значить 15.
Так, 15 метрів.
Значить, ще раз кажу, всі норми по проекту будуть виконані. Я вам ще раз кажу, якщо зараз
Діло в тому, що в цьому проекті, дивіться, навіть в цьому проекті, от коли я вас був, цієї тунелі не зазначено. Я був, ми говорили, створювали робочу групу, я був, показував, я цей проект держав в руках.
є проектна документація, по якій,
Цієї тунелі в проекті не зазначено. Не зазначено. Коли ви сказали, призвали хлопчика, і молодий хлопчик сказали, покажи цю, куди йде зброс, він каже, тисячкою трубою отак провів пальцем. Це ж було при мені, давайте чесно.
Там 15 тонів кресло. Ну как вы не Vlasno, гляньте.
Ну той, що мені показували, той, що мені, може у вас є ще десь під колодязь.
Ну что вам показывали в поле? В поле здесь вам показывали. Гляньте, полностью всю проектную документацию.
Ви мені показували проектну документацію. І цей хлопчик сказав, тисячка труба там йде. Яка ж там тисячка труба, як там просто в
Но это не построить.
ну ви повірте, що значить накрести тепло просто так і буде, що воно
граніті. Іра.
8 місяців зробили проект, переробляли його, згідно там, переробляли.
не буде притримуватись проекту, ну про що ви говорите?
Микола Вікторович, скажіть, будь ласка, які ваші подальші дії? Тому що люди звідси не збираються йти, а ви кажете, що кладовище все ж таки будувати будуть.
Ну, я вибачаюся. Я хочу створити ініціативну групу з їхньої сторони, для того, щоб поїхати в міську раду, показати людям проект про те, що в нас є всі дозвола. Мало того, що і проект пройшов експертизу. І довести людям, що це безпечно, але так вкрай потрібно для нашого міста. Все, от я приїхав, щоб з людьми домовитись, поїхати і те все їм показати. Мало того, що вони підняли питання по очисним спорудам. Так само у нас вже виробляється документація по поводу реконструкції
Та не реконструкцію, треба з центра, із центра треба убрати з центра міста.
Почекайте хвилинку, будь ласка. Почекайте хвилинку, будь ласка.
Чекайте, чекайте, тут записано.
очисних споруд. То, що чоловік говорить, ну трошки я розумію, що емоції, але це неможливо зробити, тому що все практично сходиться на це місце.
Ми робимо там реконструкцію, вкладаються шалені кошти, ну, великі кошти для того, щоб не було не запаху і перероблялися всі відходи вже в сучасному вигляді.
Люди апелюють те, що буде екологічна катастрофа, якщо тут облаштувати кладовище поблизько до води.
Це, повірте, що це ну, популістичні заяви, тому що згідно проєкту будуть витримані всі інженерні норми з приводу очищення, фільтрації і так далі. Тут не буде ніякого незабруднення і ніякої шкоди для сабарівчан це не приведе.
Ну як не буде, якщо тут йде канал?
Але якщо люди не хочуть йти,
Я ще раз кажу, тільки що от я об'ясняв, <coughs> чоловіка просто не було. В зоні труби ніхто ховати не буде. 15 метрів від труби є санітарна зона.
Люди категорично проти йти не збираються. Які будуть подальші дії міської ради?
Ви хочете сказати, ґрунтові води не будуть туди тих 15 метрів текти?
Ну, ми зараз приїдемо в міську раду, якщо з нами ніхто не хоче поїхати з ініціативною групою, ми сядемо в робочу групу, будемо вирішувати, як нам далі діяти.
А якщо не будуть люди йти на...
Ви не чуєте громаду, ми просимо одну групу зробити.
Повірте, що сьогодні це просто-напросто може створити дуже серйозну конфліктну ситуацію між мешканцями міста і мешканцями Сабарова. Ми не хочемо чого допустити, тому що дуже вже багато дзвінків, дуже багато листів від громадських організацій, що тут просто робиться, ну ніхто не буде тримати 4 тисячі населення, ну, сабарівчани, розумієте? Це буде дуже серйозний конфлікт між місцевими, ми не хочемо цього допустити. А цей конфлікт назріває.
Микола Вікторович, ми теж не хочемо розголосу в цьому, тому що я живу в місті Вінниці, це
Скажіть, будь ласка, якщо ви кажете, що конфлікту не хочете допустити, навіщо
То найдіть землю.
позор, що просто показують нашу Вінницю на такий дерибан, що не можемо знайти землі для поховання.
тоді молодиків звозили, хлопчиків з боксерських клубів і все остальне? Якщо ви не хочете конфлікту, нащо ви звозите тоді молодіж з битками, з клюшками для гольфа?
Ну навіщо це робиться? От скажіть, навіщо доводити людей до того, що телефонують, Київ буде, і не тільки Київ, всі будуть бачити, що робиться в місті Вінниці.
На дітей? Закону про децентралізацію немає до вас, не існує, так?
Невже це приємно, скажіть? Ви влада, це перше лице нашого народу. Ну як не соромно? Мені було б соромно. Сіркам очі треба позичити, знаєте?
Знаєте, мені не соромно за те, що ми робимо в місті. Якщо ви знаєте, у нас місто найкраще в Україні.
Да, в місті зроблено дуже добре, ми нічого не кажемо.
І так само буде і в Сабарові. Але якщо...
Будь ласка, отак як ви робите в місті, зробіть.
Але якщо ви дозволите кладовище?
І ми зробимо, ви знаєте, ми зараз за...
Щодо кладовища, виділити землю, організувати
Якщо
А чому вас ви
групу.
ви бачите, та почекайте, чому, дай хоч відповісти.
кажете за місто? А що чекаєте? Бо ви за наш Сабаров тільки якщо, ви кажете, ви робите в місті, ви робите то, а Сабаров якщо.
А ти, то ви ж кажете, що ви місто, так ви ж місто. Ну так послухай,
Місто ми, да. То як може бути в місті кладовище?
послухай. Це не місто, в місті є кладовище.
Я слухаю.
І на Пітничанах, і на Кореї, і на Старому місті вони вже заповнені.
Чому ви мені тикаєте, я до вас на ви маю повагу?
Дивіться, сьогодні ми працюємо. Тяжилів, виїзну дорогу, Немировське шосе виїзну дорогу. Ви бачите, як місто перетворюється, ну, в дійсно комфортне місце для життя. І сьогодні ми провели водогон і на П'ятничани, і на Корею. Якщо у вас є таке бажання, давайте ми розробимо такий проект, проведемо до сюди водопровод, то, що ви кажете, ну, то, що ми вже з вами говорили, я вже повторюю. І це реальні речі.
Та в нас є вода в керницях, кому треба нормально.
І це речі.
Микола Вікторович, дивіться, ви кажете, на Кореї, на П'ятничанах є кладовище, да?
Нам є що пити, ржава ваша вода, блін.
І там поблизу живуть мешканці, так? І вирішилось питання, їм зробили чи майданчики, чи дороги, ну те, що люди просили, так?
Чому?
Де, на П'ятничанах?
Ну, де ви кажете, на П'ятничанах, на Кореї, де?
Каналізацію
Так, люди просили, так? Вони живуть поряд з могилами, вони не бояться. У нас також є три кладовища, де люди живуть, і люди знають, їм давали ділянки землі, вони знають, біля чого вони беруть ці ділянки, що там будуватись не можна. Але, тим не менш, вони там побудувалися і живуть, хрестів не бояться, і ми теж не боїмося. Ми ходимо по всіх кладбищах щодня, ми не боїмося і тут, якщо буде багато хрестів. Ми боїмося екологічної катастрофи. Я ще раз кажу, мені соромно, мені телефонують з усіх. Що у вас твориться? Балаган, це балаган. Це тільки Бог.
Ти, чуєш ти? Приємно тобі? А? Дикає він, блядь.
Якщо людина не
Що він? Що він?
Я зараз 10 чоловік не
Я вам відповідаю за себе.
Що ви за себе? Що ви за себе відповісти не можете? Що ви
Люди нарікають на те, що сюди звезли людей з Вінниці.
Хто вам дав команду сюди приїхати?
Та всім давайте, тут всі прийшли. Наші наші відповіді.
Приїхали підтримати, щоб тут зробили
На чому ви приїхали? На автобусах, які вам взяли? Що?
З роботи вас привезли.
Зняти з маршрута.
З Вінниці в Сабарів? Ви ж кажете, ми город, а ви вже нас як село розділили.
На чому я приїхала, я вам пояснила, автобусом.
Яким?
Той, що ходить з Вінниці до
Яким автобусом? Який хоч номер?
Слухайте сюди, слухайте.
Який номер автобусу?
Ви не психуйте.
Скажіть.
Яке це має значення?
Ну ви ж сідали.
Є маршрутки ходять.
Я вам хочу сказати, ви
32-й ж, є ще питання.
Скажіть, будь ласка,
це автобус чи маршрут?
Маршрутка, автобус, яка різниця?
Ви приїхали на Богдані.
А я що, похожа на пенсіонерку?
А чого ви не на роботі?
У мене відпустка.
Відпустка. Ну це всі відпускники.
Я не знаю за них. Ви спитали мене. Ви спитали мене.
Я тут живу.
Що це за стрічки? Що це розшифруйте? Що це воно таке?
А це для того, якщо мене поб'ють такі, як ви, щоб знали,
Ви думаєте, що жінка може побити вас?
Так а при чому тут стрічки?
А чого ж ми не поїхали на Канари?
Що ви за 300 гривень ленточку повішали? Слухайте, при чому тут Канари? Я питаю вас, чого ви не поїхали на Канари?
Бо я пенсіонерка, я не маю за що поїхати.
Жіночко, ви місна, чого ви не на городі?
А я
Чого ви не на городі?
Ти забрала город.
Дівчата, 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 нас спеціально оця зграя нас спеціально провокує. Це звичайна зграя наймана, і вона приїхала нас провокувати. Да.
Наймана зграя. Все з вами зрозуміло. Не вступайте з ними в дискусію. Це всі наймані люди.
Ні, це ви хочете дискусію. До вас прийшов представник власті. Ви коло нього не
Ми хочемо.
Ми їх вже отако бачили.
стоїте. Ви чогось прийшли до нас. Чому не закрийте рот, ми не слухаємо представника влади.
Якби тут була глина,
Заключення, екологи,
якби тут була почва глина, да, я з вами був би згідний, що її не буде. Но сплошний граніт, місцями 50 сантиметрів до граніту, місцями 2 метри. Ми ж бурили всі скважини, розумієте, граніт. І цей граніт весь в трещинах, тому що більше 60 років взриви в кар'єрі. І зараз закладали 60 тонн динаміту. Це був масовий взрив, раз в тиждень. Хати лопали. Ми потім договорилися, так, взривник був Сабарівський, ми договорилися заклади наполовину менше, тобто зробити два взриви, ну по 30 тонн. Робили це, стало менше, ну весь граніт, він в трещинах. Трещини такі, що це. І ви кажете, от, представте, оцим всім людям, які мають мислення, людина кожна має мислення, які тут живуть, які тут бачать, копають яму, бачать, як все йде в трещинах. І вся ця вода звідси, вона розсасується, і навіть туалетні бумаги, вибачте, вони розсасуються.
Я розумію, ну зараз безпідставно, ви не бачили.